Друзі, всім привіт! З вами знову канал Успішний експеримент. Я Олег, вирішив вам записати декілька відео в один день, тому не дивіться, що я в однаковому одязі, і вже протягом наступних моментів їх викладати. Сьогодні число вже, звичайно, змінилось. Сьогодні поговоримо про такий сорт ремонтантної полуниці, як мурано. Будь ласка, не перемикайте, розповім дуже багато цікавих і корисних фактів, які вас можуть зацікавити у цьому сорті. Ну, хотів би почати з того, що підтримайте, будь ласка, мій канал лайком і підпискою. Це зробити легко. Натискаєте підписатися і ставите лайк. Ну, а також пишіть коментар, буду вам також дуже вдячний. Отож, бо почнемо з того, що сорт мурано, зараз я знаходжуся біля нього і трішки згодом перейдемо до його більш детального огляду. Був е, виведений е, в Італії, це італійський сорт. Розробки його ще почалися у дві тисячі шостому — дві тисячі четвертому роках шляхом скрещування двох сортів. Там такі назви, перепрошую, я їх не вимовлю. Отож, і остаточно вже цей сорт був виведений до продажу у дві тисячі шостому році. Головні особливості сорту, чого ж до чого я веду, головне те, що він морозостійкий і не боїться, на відміну від тих же там Альба, Клері, там Азія, ну всіх інших сортів, не боїться возвратних приморозків, які у нас не так, до речі, рідко і оминають. Бувають у травні, коли цей сорт масово квітне, так як і інші сорти. Тому це головна його перевага. Другий момент – це неперевершений смак кислоти і цукру. От дійсно я куштував, ну і та й ви, напевно, куштували. Якщо правильно зберігати агротехнологію, то смак, ну знаєте, от він неперевершений. Прям, якщо так можна сказати, відчувається і кислинка. От я, наприклад, людина з е, підвищеною кислотністю. Ну, для мене навіть маленька кисловатість, ну, вона вже буде неприємна. Я вважаю це кисло. Але навіть сорт мурано для мене він настільки гідно себе показав і зарекомендував по смаковим властивостях, що я його споживаю в задоволення. Е, ну що, давайте більш детально зупинимося і вже покажу, яка ягода. З мінусів, ще давайте поговоримо про мінуси, я б назвав би те, що з нього важко отримати вуса. Якщо бажаєте отримати вуса, то тут потрібно обрати, що бажаєте. Або, значить, весною зрізали квітоноси і за рік отримали вуса. Ну, от, наприклад, ви замовили десять чи двадцять кущів, там, чи п'ятдесят, да?
то можете половину з них лишити без врожаю і отримаєте гарні перспективні вуса. Цей сорт вам не буде давати поблажок, якщо так можна сказати, да? Він або дає гарний врожай, або красиві вуса. Тут уже обираєте ви, розставляєте для себе пріоритети та перспективи, які хочете отримати. Ну що, тепер давайте до сорту перейдемо. Значить, дивіться, оце от сорт іде увесь мурано аж до он тієї таблички, яка там сховалася. Он. Значить, починається він е, з середніми ягодами. У нього розмір куща десь, якщо у вас гарні будуть ґрунти, до п'ятдесяти сантиметрів. Тому робіть на це поправку, перш ніж як будете закладати плантацію. Вже бачимо ось такі красиві ягоди. Ягода сама по собі іде плотна, але з ярко вираженим ароматом і смаком, який зберігається протягом усього терміну плодоношення і визрівання. Особливістю сорта є те, що ягоди одночасно вже і визрівають. Бачите, що ми бачимо тут висить майже спіла ягода, ну зараз дощик трошки намочив, і паралельно вона ще квітне. Тому потребує особливого харчування. Їй потрібно давати підживку і по листячку, і обов'язково в крапельну стрічку під корінь, щоб оцей весь цвіт, бачите, скільки ще висить зеленої, он, вона могла вигодувати. Визріває вона, як і всі, звичайно, так, зверху червона, знизу ще потрібно дня три їй полежать, щоб набратися своїх сортових особливостей. Ну і, звичайно, ховає під листячком свої ягодки. Дивіться, дуже гарний, до речі, від птахів, що вони не лежать на, е, прям, да, на виду. Ось, ховає, ховає сорт ягодки. І головна особливість цього сорту – це прямо стоячий квітонос. Бачите, поки, поки вже не почне визрівати ягода, тоді він починає лягати. Сорт гарно поділяється. Ось дивіться, я висаджував його восени того року. Ось бачимо три ріжечка. Це перша хвиля я зберу, потім обрізаю квітоноси, другу не збираю і будемо отримувати розсаду. Травку також вириваємо. Дуже цей сорт ціниться за те, що має гарну, як я сказав, морозостійкість. Якщо це, це стосується зими, то до мінус двадцяти дев'яти градусів витримує. Ну і плюс весняні приморозки. Мінус один, мінус два цей сорт. Ось у нас в цьому році були приморозки. Бачите, немає чорних квітоносів.
Є ось такі ягоди, які гарно заплилися, ну і ще багато ось таких висять. Нагадаю, кущі першорічки. Сорт виведений селекціонерами в Італії у дві тисячі шостому році вже почав поступати на ринок. І, бачите, вже хоче поділитися з нами ось такими красивими, гарними вусиками. Ну, поки дозбираю врожай, а далі вже будемо бачити. Дивіться, кидає вуса. Сорт дуже солодкий. Якщо ви полюбляєте, плодоносить він буде до середини жовтня, я би так сказав. Має ось такі товсті квітоноси, як би так показати, ось бачите, квітонос досить товстий і таку упругу ягоду. Гарно транспортується, ягода мені дуже подобається. Напевно, один з моїх фаворитів, сорт мурано. І ось вона ще потрібно буду давати підгодівлю їй, щоб, як я і сказав, усі ці ягоди кущ міг вигодувати. От я тут садив кущі різні, бачите, що і які були сильніші, на тих, звичайно, більше е, квітоносів, так? Ось дивіться, їх зараз не видно, але в подальшому, звичайно, вони усі стануть от такою ягодкою. Красивою, смачною, товарною. Ягода дуже ароматна, без пустот усередині. Ну, якщо замовити цей сорт, я думаю, будете дуже і дуже задоволені. Ось так все це діло виглядає у нас. А, ну і там я попередньо трішки обмовився. Сорт був виведений на реєстрацію дев'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року. Тобто весь цей час дві тисячі шостого йшли його випробування, посадки на місцях і, ну, щоб визначити, е, вартий він того чи не вартий. Ну, як виявилось, дякую селекціонерам, гарно попрацювали з сортом, я цим дуже задоволений. Тому ось так. І ще з точки зору екології сорт був виведений, ну як я з відкритих джерел дізнався, був виведений з мінімальним, як би сформулювати, загалом цей сорт дуже гарно себе почуває у ситуації, коли йому бракує органічних та мінеральних добрив. З боку природи екологи врахували, щоб землю зайвий раз не накачувати органікою чи мінералкою. Гарно він відбиває врожай і дуже красиво і міцно, потужно себе показує. Ну що, ось так зробив огляд на цей сорт. Вам, друзі, дякую за перегляд, за те, що ставите лайки, коментуєте. Мені дуже приємно відчувати від вас зворотній зв'язок. По бажанню, якщо бажаєте замовити, контакти перед вами, звертайтесь, Viber мобільний, як завжди, в описі каналу знайдете. На цьому кажу вам до побачення, бо потрібно йти збирати і знімати вам огляди на інші ще Сорти, мої фаворити та новинки. Всім дякую, долучайтесь до мене в друзі, посилання на Фейсбуці буде. Коментуйте, пишіть, бережіть себе, на зв'язку з вами Олег, Успішний експеримент.